Вітаю вас! З вами програма «Моя сім'я», де я, її ведуча Олена Красюк, шукаю рецепти щасливого та гармонійного сімейного життя. Сьогодні ми завітали на сімейне свято «Щаслива родина-єдина країна». Як саме відбувалося свято, ви дізнаєтеся саме зараз. До Міжнародного дня сім'ї в рамках руху «Тиждень подружжя» у місті Черкаси відбулося грандіозне сімейне свято, головною метою якого було зробити подружжя та шлюб вагомими темами в країні, зменшити рівень розлучень, а також відновити та розвинути культуру подружнього життя і створити передумови для поширення сімейних цінностей в Україні.
В марте месяце прошел саммит э, всех просемейных организаций Украины, на котором было принято решение вот что-то такое вот сделать масштабное, чтобы коснулось э, ну, как бы всех, э, всех наших граждан, всех, всю самую главную ячейку общества, это семью. Потому что с семьи все начинается, с семьей все и завершается. На котором вот и было принято решение такое сделать такой, ну, настоящий европейский праздник в таком новом каком-то формате, без там алкогольных каких-то напитков, без какой-то рекламы непонятной. И действительно это получилось э, создать, потому что масса детских коллективов, масса взрослых коллективов принимала участие. Э, Мы им всем, конечно, благодарны и признательны за это. Это как-то по- получилось уютно, по-домашнему, весело, хорошо, и царила неимоверная атмосфера. И подходили много людей, благодарили, говорили, это что-то такое вот новое и совершенно необычное.
Розпочалося ж свято із патріотичного мега-маршу вишиванок, до якого долучилося майже півтисячі черкасців від малого до великого. Так містяни засвідчили свій патріотизм та підтримку ідеї єдиної країни. До свята готувалися заздалегідь.
А де ти взяла таку вишиваночку?
Це бабушка спила мені.
Так. А чому ти сьогодні прийшла і з ким сюди?
З мамою.
Що це в тебе на щічці? Хто це тобі намалював?
Тато.
Чому? Що це?
Прапор моєї держави.
Так? А чому ти сьогодні в вишиванці?
Бо це моя хрещена сестричка мені подарувала. Я сюди прийшла для того, щоб <clears throat> е, сказати, що я дуже люблю свою родину і свою Україну.
Маленька Софійка не лише палко любить свою родину та Україну. Вона з гордістю читає вірш улюбленого поета Тараса Шевченка.
Вета стогне Дніпер широкий, сердитий вітер завива, додолу вербежі невисокі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмар деда виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав.
Вишиванка, український прапор, гарний настрій та щира усмішка – це все, що потрібно було для участі у ході. Черкасець Віталій розповідає, що сорочку для нього оздобила дружина.
Це був сюрприз, якби я давно хотів собі вишиванку, вона про це знала.
Думала, що це буде дуже добрий і гарний оберіг йому, щоб він контракти з собою возив, носив, щоб вона його захищала.
На мегамарш черкасців загітували громадські організації та місцевий журналіст Віталій Латишев, який разом з дружиною брав участь у вишиванковому дійстві.
І мені було обідно, що в Торонто проводять, в Варшаві проводять, у Львові проводять, а в Черкасах ні. Я думаю, зроблю, що можу, зроблю подію в соціальній мережі, хто схоче, той прийде. Всі допомагали, всі. Тобто тут дійсно моєї роботи як роботи дуже мало. Я просто створив подію, і мої друзі почали це ну, тобто поширювати, поширювати, поширювати.
На параді вишиванок та на сімейному святі була як молодь, так і люди старшого віку. Пані Ольга переконана, подібні заходи єднають людей і дарують їм щастя.
Вишиванка – це символ України, і символ в наше время, коли зараз такі события на, в Донецькій області, і там у мене теж друзі, і эти. Я думаю, що не можна не вийти і не підтримати. Це наша надія, це наше будущее, це мир в Україні.
Вишиванка – це життя, його різноманітності. Стільки ви бачите кольорів, стільки узорів, стільки представлено різних барвів України, да, цветов України. Почему я здесь? Потому что это каждая душа, которая хочет Украине мира, добра, единства, ну, она может отозваться и должна отозваться всем своим, вот, всей своей чистотой.
Під час свята усі бажаючі могли абсолютно безкоштовно брати участь у психологічних тренінгах та радитися із досвідченими психологами щодо своїх особистих проблем, а також відвідати ярмарку сімейної літератури «Закохані читання». Наймолодші відвідувачі брали участь у конкурсах та іграх, а також із захопленням спостерігали за фокусами і шоу мильних бульбашок. А от Шанувальники народного прикладного мистецтва залюбки відвідували майстер-класи, де вчилися скловидуванню, петриківському розпису, пряничному розпису, створенню ляльок-мотанок та іншим видам народної творчості.
Э, Были, конечно, такие мини-тренинги, ну не в, не в таком э, понимании, как тренинг какой-то такой аудиторный, а, были небольшие упражнения, задания, но прош- э, работало очень много локаций, были там мастер-классы э, вот, народных ремесел, там была гончара, э, гонч- э, гончары там э, лепили из глины какие-то глечики там и так далее. Были стеклодувы у нас работали, было соломоплетение, там шляпы плели и так далее. Было аквагримы и масса других вот э, мастер-классов, психологических в том числе, там дети рисовали, и специалисты-психологи работали по рисункам.
На сімейному святі було безліч романтичних розваг. Організатори свята привітали молодят. Також серед романтичних проєктів були «Арка кохання», «Сімейні теревеньки» та «Пошта кохання».
Почта любви – это возможность отправить любимому человеку письмо. Очень часто есть слова, которые обязательно каждый из нас хочет услышать или хотя бы прочитать. И вот эта возможность. То есть в быту очень часто мы заняты какими-то делами, а сейчас это а, тот вариант, который дает возможность преподнести свои чувства вот в таком романтическом варианте. Это отправить письмо, которое мы получим по почте. Конечно же, приятный сюрприз, неожиданность для любимого человека.
Около ста черкащан написали письма, любовные письма своим половинкам. И мы обязательно эти письма отправим, и каждый получит сюрприз наверняка. Около четырехсот человек э, у нас было возле арки Кохання, где была возможность обновить брачные обещания и подписать резолюцию э, вот своей семьи, какие-то вот новые обещания, что, что пары сделают друг для друга в течение месяца. У нас работала э, «Сімейні теревеньки», такая локация, где супружеские пары могли уединиться за столиком и вытягивать за- заранее э, психологами нашего центра приготовленные вопросы. Ну и там тоже что-то невероятное творилось, потому что многие пары просто не могли оттуда уйти, час, полтора часа сидели, не могли наговориться и общались на те темы, которые обычно вот в быту, они каким-то образом обходятся, а мы здесь их выняли, ну, вынесли на, ну, вот, на острие, как, как <laughs> говорится, на острие языка. Поэтому, ну, много было слез, много было любви, обниманий, много было романтики. Ну, прошло все, все очень здорово.
Не забули на святі і про благодійницьку діяльність.
Э, На празднике мы также еще собирали деньги на операцию Софийки Мельник. У нее э, проблема с сердцем, на операцию нужно было сорок шесть тысяч. Мы присоединились к фонду доброты, они также будут участвовать э, в подобной акции. И удалось собрать четыре тысячи пятьсот пять гривен. Поэтому всем черкащанам огромное спасибо за ваше участие.
Усі відвідувачі свята отримали багато позитивних вражень, якими ділилися з оточуючими.
Побачили тут дуже багато позитивних, гарних, веселих, життєрадісних людей. Намалювали собі Україну, ми за неї дуже вболіваємо. Хороший настрій, хороший день. Відпочиваємо.
Е, Побільше б таких свят, е, щоб парад вишиванок було не тільки раз, раз е, в рік, а кожен місяць. Щоб е, вишиванка стала доброю доброю традицією, щоб ходили всі-всі-всі е, своєю сімейною традиційною вишиваночкою. Дуже сподобалось.
Народна майстриня Наталія Урбан прийшла на свято не лише відпочити, а й показати вироби, створені своїми руками. Вона зізнається, що не пропускає жодного подібного дійства.
Чудовий захід, дуже нам все сподобалося. Дуже вдячні за те, що організаторам за те, що запросили майстрів показати кожен, що, що вміє, донести людям наше народне традиційне. Дуже сподобалося, що задіяно багато дітей, багато молоді. Я думаю, що в наш час це дуже актуально і дуже потрібно для кожного з нас, і для нашої країни, для нашої держави. От, дуже всім вдячні.
Свято «Щаслива родина-єдина країна» подарувало багато незабутніх вражень для мешканців та гостів міста Черкаси. Ми ж сподіваємося, що це дійство стане традицією у нашому місті. Сім'я – це організована соціальна група, члени якої пов'язані спільним побутом, взаємною моральною відповідальністю і соціальною необхідністю. Сім'я належить до найважливіших суспільних цінностей. Для дитини ж сім'я – це середовище, в якому формуються умови її фізичного, психологічного, емоційного і інтелектуального розвитку. Словосполучення «сімейні традиції» зазвичай викликає асоціацію з сімейним родом, великими сім'ями і жорстко встановленими правилами. Насправді ж, сімейні традиції – це все те, чого люди дотримуються у колі своєї сім'ї, яких би розмірів вона не була. Якщо ж у вашій сім'ї заведено кожного дня перед сном читати дитині книгу, а у вихідні дні виїжджати на природу, це вже значить, що ви зберігаєте сімейні традиції. Вони можуть виражатися в речах, обрядах, святкуванні пам'ятних дат. Сімейні традиції зближують усіх членів сім'ї, роблять сім'ю саме сім'єю, а не просто спільною групою людей, зв'язаних кровними узами. Крім того, сімейні традиції та ритуали дозволяють дитині відчувати стабільність життєвого уставу.
При будь-якій погоді у вашій сім'ї відбудеться те, що заведено. А це дає впевненість у навколишньому світі, створює неповторні дитячі спогади, про які дитина буде розповідати вже своїм нащадкам.